Всім мої вітання, мої солоденькі, всім вітання. У нас так на дворі холодно, що знаєте, що треба в хаті палити. От ми не палимо, а треба в хаті палити. Так холодно, що я навіть не знаю, що то має бути. З ту холодину. Аво, а ті крутяться, що сі крутите? Що є? Ви що, голодні? Чи ви хочете, щоб я вас погладила трошки? Ой, я сі взую. Щоб я вас трошки погладила. Всіх буду гладити зараз. От всіх я маю гладити, знаєте? От всіх. Іду. Іду туди, бо там так само якесь таке, що... А на дворі таке, що я вийти не хочу. Знаєте? От не хочу вийти на двір. І мушу виходити. Зелено, вітер, холодно, все на купу. От все на купу у нас. Таке бо робиться. Ви виділи таке? Ви виділи таке? От ви виділи таке, що це крок-крок. Крок-крок. Я сюди, і воно туди, я сюди, і воно туди. Знаєте, не знаю. Підживила ті свої гортензії і не знаю, що тут таке сі стало. Уламалася. Ага, уламалася гілочка. І думаю, що то таке сі стало? Що то таке сі стало? Нічого ще навіть не пускає ніякі пуплінки. Дуже холодно. Дуже холодно. Ага. Маю йти зараз до магазину. Мушу йти до магазину. Та верба так сі покрутила, що її вже взагалі, знаєте, не знати, як її буде повирізати, пообрізати, як вона така густюща. Навіть не знаю. Знаєте, нагадала собі, що лелеку вчепили. Лелеку вже вчепили. Видите, в кошику. А? Все, вже йому інакше. Вже має добрий кошик, а то він такому був подертому, що взагалі неможливо було дивитися на нього, бідного одинокого сироту. <laughs> То троянди зацвітуть, то буде, ті розочки, то воно буде файно, але не цвітуть поки що, і так мусить бути. Добре, йду. Ну дуже холодно, дуже холодно. Мої вітання, мої солоденькі, дуже холодно, дуже холодно. Так холодно, що і з хати не хочеться вийти, але в мене і в хаті холодно, знаєте, і в хаті холодно. Іду подивлюся, ну, що там робиться вже на обід. Ранок, само собою, а зараз треба йти подивитися. Маю йти до магазину. Зараз піду. Беруся. Добре. Хоч що вбираю, знаєте, так холодно. Йду в магазин. Не хочу. Подивлюся, що тут ці робить. Дві квочки защепила всі. То так холодно, ну страшненька холодина. Це ужас, я не знаю. Цілий травень будемо палити і ще кілька грошей треба платити за той газ, ні?
Дві квочки переніс сюди. Знаєте, от дві квочки перенесли сюди. Що вам хочу показати? Дві квочки перенесли тих сюди. Видите, тут одна квочка, а в другому місці друга квочка. Ну, бо там кури сідають доноситись, і тих курей немає, сідають доноситись. А тут вона вже сидить собі спокійно, має тут їду. І в цьому другому клітці друга квочка сидить. Та не сидить спокійно, ну що робити? Так їм попідкладали, щоб не було на самому бетоні. Так, знаєте, щоб ящик був вищий. Трошки так само мають їду, воду. Все, най сидить спокійно. Тут буде спокійно. Глипну до наших тих перепуджених крилів. Дивіться, як вони сі нащурили. Видите, як вони сі нащурили? Вуха нащурили, хто то до них прийшов такий. Нападає на них. Та не нападаю я на вас. І тут другий є. А тут є другий. А? Попідростали, правда, файно? Файно. Чекайте, бо десь ще там в куті є. Ще десь ще в куті є. Ну. За ким я їх збиралася продати, то їх вже треба буде <laughs> забирати або продавати такими, знаєте, спаровувати і продавати. Ростуть. Видите? Видите? Що робиться? Видите? О, я їх зрушила, вони гріються. Зараз я вам їсти принесу. Зараз я куплю і принесу. Скінчився корм. Я піду зараз в магазин, в магазині є, і я візьму в магазині. Видите, як вони всі під лампочку порозсідалися і гріються. Красота, ні? Красота. Їм тут тепленько, ростуть. Вже такі файненькі, попідростали цеплята такі величенькі. Ну і є таке, нічого. Чого, вони тут мають волю, вони вже і на банта вилітають, знаєте. Літають вже і на банта, то я їм зараз принесу, куплю корму і дам. Угу. Ну, таке. Отакі. Не хочу їх зрушувати. Ну, бачите, які. Не хочу їх зрушувати, най сидять. Я не знаю, що тут сидить. Я не знаю, що тут сидить. Дві на купу. Видите, дві сидять на купу. Чи вони нестися, чи вони сідати хочуть. Я не знаю, що вони хочуть. І не пам'ятаю за ту індичку, коли її підсипала, вже не пам'ятаю. Щось сичить вона. Може, там нічого не буде, що вона сичить без перестанку. Не знаю. Не знаю навіть. Ну, подивіться, як сичить. Але там нічого ще нема, нічого ще не ціпає. Не знаю. А ну, що, дівчина? Що, дівчина?
Не встаєш? Не встає. Знаєте, я вам скажу, навесні дуже є багато яєць, а потім, як починають вони всі квокати, всі сидіти, ні одного яйця нема. Ні одного. Ну, так є. От вони так роблять. Оса сидить намертво. Тут треба підсипати. Але що підсипати, підсипати. Та підсипати, бо є ті яйці треба підсипати. І що я вам хочу сказати, єндичка яйці з'їла. Іду в магазин, мої хороші. Іду в магазин. Холодно, холодно. Я йду зберуся і піду в магазин. А мені треба, знаєте що ще? Я кабачки не посадила. Не посадила ще кабачки. Куплю якихось кабачків. <laughs> Чекайте, я з тими окулярами, вічно з тими окулярами маю якось дочинення. Куплю кабачки і кину кабачки. Бо мій чоловік каже, газдині нормальні, то і в той, і в дощ саді, а ти сидиш в хаті. Газдиням треба, а мені не треба, а мені не треба. Але йду кину з 10, з 10, більше не кину, з 10, бо мені більше й не треба. Так? Знаєте за чого? Скажу вам за чого. Заки в нас ті кабачки будуть, то на базарі вже вони по 10 гривень або й по 8 кілограм. А у мене вже аж ніс почервонів. Варта їх садити, як їх туди за копійки віддають. За копійки віддають ті кабачки. Так? Знаєте, йду туди, подивлюся, тут коло тих вишень не буде ніц. Ніц. І ми так, тут не буде коло того. Мене не годно відкрити. <laughs> Не годно відкрити. Не годно? Ви думаєте, я годна відкрити? Диво дивенне, диво дивенне. Я не годна відкрити, <laughs> буду відкривати на ворота. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Капці скину з себе. Це якесь диво. Зараз я відкрию якось, я не знаю. Знаєте, закручено на смерть було. <laughs> Закручено на смерть, але йду там подивлюся, чи хоч там будуть якісь вишні. Горіхи розпускаються, горіхи не змерзли, знаєте, а от бараболі, і то все попідмерзало. Царки нема такої, як треба. Але йду подивлюся. Подивлюся, що тут у нас робить. Я люблю, як ми вже сіно косимо, знаєте, сіно вже коситься, і тут вже все забирається, забирається, і тут файно, тут тепло, файно. Зараз так зимно, що я навіть не знаю, як це сі маю скосити і як це сі маю забрати. Я вам покажу.
Дивіться, які наші ябліночки файні. Видите, як файно всі розпустили. А горіх сей змерз. Оцей молодий горіх змерз. Ну, то змерз. А яблінки розпустилися. Видите? Отак вам зараз покажу. І ці яблінки дві, ну вони постійно родять. Всі то родять щороку. Вони, бачите, вони щороку родять, то може хоч ці яблука будуть. Отакий у нас райський куточок. Я так люблю сюди прийти. Якби воно було ближче коло хати, я б собі тут навіть якусь розкладушку чи навіть вирідку. А це коло дороги. Ну що ти коло дороги тут не застелиш, щоб ти собі тут посидів. Машини їздять, люди ходять, ти будеш тут сидіти. Ти ніяк не будеш. Яка красота. А вишень насіялося, подивіться, подивіться скільки. <laughs> Ну, так як є, так мусить бути. Хто бачить мене, слідкує за мною цілий час, то знає, яка це територія. А хто не бачив, то подивіться, яка це територія. Якої тут роботи кожен рік багато, дуже багато. От роботи тут ціла хмара. Горіхи так, горіхи, котрі слабші померзли. Ну, ті сильніші трохи ні, а ті слабші померзли. Так. Угу. Оце все попри дорогу, сюди попри дорогу, все вишні. От вишні. Тако. Ну, а що там було посадити? Та лише вишні. Не так там росли, колись ми як насадили, так ми її і так старі вирубували, а молоді лишали. Так і є до сеї пори. Магазин наш стоїть закритий. Ще мало бути тут, ще тут мало бути таке дороблено, добудовано, все для того є. Стовпчики залиті, там все штирі, все там є вгорі. Таке, ну, мало бути таке добавлене, щоб було на літо десь, щоб було де посидіти. І тут мали добудовувати ще, нічого не робиться. Є вже все там, і вода, і каналізація, все, все, все є, а нічого нема, не відкриваємо, нічого не робимо. Абсолютно. Бачите? Отак. Йду в магазин. Ви знаєте, така холодина ся зробила, що я прийшла до хати і я змерзла. І йду в магазин, йду куплю те, що мені треба. Взяла лише кошельок, сумку навіть не брала, взяла пакет і йду. Бо каже чоловік, та там всі голодні, а ти, я кажу, я вже там була. Я вже там була. Мала їхати до міста.
Мала їхати до міста і не поїхала, знаєте, не поїхала, бо завтра поїду. Не телефонували мені ще за телефон, що вже є, що ми замовили, і тому я навіть і не їхала. Знаєте, поїду вже, може завтра. Ні, я завтра точно маю поїхати. Я завтра точно маю поїхати. Ні сюди нікого нема, ні туди нікого нема. Знаєте, от ніде нікого нема. І я в тім капюшоні глуха, як <laughs> лише й шародить мені. Добре, добре, йду. Йду, буду балакати по дорозі, скажу, що я ненормальна. <laughs> Бачите, такий корм купила. Ну, не було інакшого, немає інакшого. Такий ще був в магазині розсипний, але нема. Ну, знаєте, як сказати, я вже сьогодні сим погодую, а завтра буду в місті і куплю вже другого, такого спеціально для індиків. Бо цеплі то буде їсти одинаково що. А от індикам треба спеціально, щоб був корм. Цей корм 5 кг коштує у нас 180 гривень. Бачите? Отакий. Ну, інакшого немає, такий купила. Зараз їм дам корму того і все. І буде спокій, видите? Ой, з ними. Нате, діти, тут поближче най вам буде. Най їм поближче тут буде той корм. То зимно так, що вони всі йдуть під лямпочку, знаєте? От всі йдуть, бо дуже зимно. А воду прибіжуть сюди, нап'ються. То не качка, що їй треба зразу близько, щоб була вода. Ну такі цеплята, нічого, файні. Файні, ну але ну, їм тут вже і тепло, але ви видите, я не знаю, все мені, як, я думала, що то за цеплята, що то за цеплята такі мені повилізали. А це дочка, я казала, що дочка якісь яйці якісь принесла, і я підсипала, і вилізли якісь, але вони, скажу вам, з якимись такими грубими ногами, якісь такі мають грубі лапки. Угу. Що то за такі цеплята, навіть не знаю. Але лаби мають грубі, не такі тонесенькі, як то у звичайного простого цеплята. Та я вже добре знаю. Але щось якісь такі грубенькі лапки мають, грубенькі мають лапки, таке во файне цеплятко. Ну так. Добре, беру тепер той кошик і йду, маю яйці, підсиплю квочку і все. І все буде спокій. Вона сидить, і я її мушу зараз зігнати і підсипати. Не знаю, вроді там досить є під сіна, але зараз добавлю, якщо мало. Ну, сидить намертво.
Все, яйці поклала. Поклала 19 яєць. Доста з неї, підсипала сіна, доста з неї. Буде тут вона сидіти, не будуть всі доносити до неї кури. Добре, а будуть всі доносити, і ми так само заберемо її. Заберемо її до стайні і все, і най там сидить. Не мають де нестися. Тут у них є драбинка і мають де нестися, лиш би хотіли. Лишаю, вона сяде. Вона собі походить і сяде, як на яйці сама. Ну, отак. Чо ти? Чо ти? Все, мої дорогенькі, йду до хати. Але хочу вам сказати, що вже лілія повинна бути, вже Бог знає яка. Видите? А вона ще так, все таке бідне. Ну, все бідне, бо холод, бо такий холод страшенний. Ну, що там має то все косити. І далі, видите, яка погода, видите, яке похмуре. Видите? Ну, що зробити? Чого не зробимо? Каже чоловік, що градусів 8 або 6. Більше нема. О, навіть ні виноград не розвивається. Той виноград у нас, певне, той щеплений змерз. Ну, той такий тамо. Ну, як не змерз повністю, то підмерз точно. Ну, попідмерзав виноград. Ну, то що? Що казати? О, в лютому було 20, ні? А в травню буде мінус. Ну. Файно все, лиш би було тепло. Лиш би було тепло. Тепла то нема.